Я думаю, що ми тут не лише для того, щоб згадувати минуле, але й для того, щоб подумати про нашу відповідальність перед сьогоденням і майбутнім. І запитання до нас таке: чи ми дійсно демонструємо ту єдність і ту рішучість, яка потрібна для того, щоб битися з російським імперіалізмом, я кажу, що недостатньо, поки що нам потрібні конкретні відповіді і конкретні дії. Тож, перш з Чим ми стикаємося, це те, що російська агресія в Україні не є ізольованим конфліктом. Це випробування для всього демократичного ладу в світі, і тому ми маємо на нього відповісти чітко і сказати, що ми не змиримося з тим, що можна перекраювати кордони жорсткою і грубою силою моя друга думка: єдність не дала нам від природи. Це наш усвідомлений вибір. і з 1940-х років ми бачили це коли. Були різні погляди у союзників, але вони змогли постати перед спільною загрозою і боротися з нацистською Німеччиною. І альянси мають розбудовувати свою силу для того, щоб подолати ці політичні розбіжності, і зосередитися на спільні цілі. А спільна ціль полягає у збереженні відновленні справедливого миру і свободи, і сьогодні. Ми бачимо таку саму ситуацію, і якщо ми дозволимо, щоб економічні міркування втома чи якісь політичні розбіжності могли б послабити нашу єдність, то ми не вивчили історію насправді. Третє рішучість має йти за межі промов і обіцянок має йтися про серйозні санкції, готовність заплатити економічну ціну за збереження наших демократичних цінностей. Демократія рухається повільно, але разом демократичні сили набагато потужніші. Росія вважає, що ми будемо нерішучими, що нам забракне сил і єдності. Ми їм цього не дозволимо і останнє йдеться сьогодні про більше ніж просто по Україну йдеться про те, який світ ми хочемо побудувати і захистити. Той де буде панувати міжнародне право, чи де пануватиме сила і страх. Тож ми маємо залишатися сильними і об'єднаними. Чи ми можемо так зробити, як це зробили союзники в минулому? Я думаю, так, але маємо оцінити всі ці. Виклики, і ми зробимо все, щоб нас історія пам'ятала не через наше коливання, не через нашу нерішучість, а через нашу стійкість і рішучість саме за для безпеки людства. Дякую дуже.